А він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
То мені десь трохи не хватає.
Де старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Фу, бляха.
Я не дам!
Да бус є. Да бус йде. Да бус.
Кібус. Ми вже йдемо, хай зайдуть гості, хай зайдуть гості з міста Вифлеєму. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У Вифлеємі нині новина.
Я матрос. Давайте я після вас. Вроді буде. Ах, які у нас тут мати ноги.
Що?
Господь свого сина, він народився і дитина. Любить дитина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Добре. Джоніки, колядуйте тут територію.
Несли тепер темні сили штани.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Ми, браті, веселіться, та додому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу засвітила, аж до того Вифлеєму, що країні незнайому, чесне сіно мало і добро дало.
Ми дорогами сачками поспішали й дарами.
Ви ж ніколи не полонили мої? Як там
Моя тому щиро поклонилися, прославляли Бога Сина, що прийшла свята дитина.
Як вона
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели й люди, ангели й люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають.
З далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишились.
Ох, вітаю ясне панство, які благородні панове. Я ще радий вас вітати. Може, прислужити чим готовий, може, дорогу щось продати.
І далеко нам буде, може, хоч ліпше буде. Явно шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба буде до старої сісти, трохи випити і з'їсти.
Ну, накопіть собі краму мої крамниці. Ой, як ми будемо тішити, файні молодиці. А як грошей забракує, то я когось вам радо запорує.
І рай заборонив, чоботам запрещив, і стати грає,
Стане так і буде.
Виведіть же дівчата, бо не хочуть торгувати.
Літа стати гнати, морська.
Він грець.